Усім привіт! Сьогодні ми відправимося в надзвичайну подорож. Одна колія нас приведе до сучасного, а інша заведе в далеке минуле в стилі ретро. Дивимося.
Хто ж не був на вокзалі Київ-Пасажирський? Здавалося б, нічого незвичайного. Але якщо пройтися на останню колію, там ви побачите музей залізничного транспорту. Тут представлена виставка рухомого складу історичних локомотивів і вагонів. Музей втілює різні етапи розвитку залізничного транспорту в Україні – дореволюційний, радянський і сучасний.
З 14-ї колії можна пройти на виставку рухомого складу ретровагонів, яка була створена до 140-річчя Південно-Західної залізниці. На виставці представлені експонати 19 століття, паровози, електровози, тепловози, в тому числі 4 вагони салони Ворошилова, Столипіна, Сталіна, куди ми можемо з вами пройти і подивитися. Даний вагон-салон був побудований у 1957 році і на вагоні їздив Щербицький та інші партійні діячі того часу.
Це справжня квартира, у ньому є все: кілька спалень, вітальня, кабінет, конференц-зал, кілька вбиралень зі справжніми ваннами. Все обшито деревом, оксамитом і велюром, навколо дзеркала. Можу сказати, що цей музей – відмінна локація для фотосесії. Гуляючи по вагонах і заглядуючи в купе, у мене перед очима з'явилися кадри з фільмів «Анна Кареніна» та «Адмірал». Крім цього, кожен з цих ретро-вагонів має вагоме історичне минуле. Тут ви зможете посидіти за столом, за яким було затверджено попередній текст угоди про об'єднання УНР із УНР. Зможете відвідати вагон-салон, розрахований всього на двох людей, в якому їздив на літній відпочинок до Криму Володимир Щербицький. Не забудьте також заглянути в міні-бар вагона особливого призначення і уявити Столипіна, який здійснює свою останню поїздку потягом до Києва, де буде убитий в 1911 році. Цей потяг пізніше брав участь у Брусилівському прориві, а пізніше возив Троцького, Калініна і Сталіна.
Не менше цікавий експонат, такий як наші паровози. У нас їх на виставці два. Перші паровози взагалі з'явилися в Англії у 1808 році. У Росії перший паровоз був побудований у 1934 році і випускалися до 1954 року. Потім вони були списані і представлені вже як екскурсійні.
Не знаю, як для вас, а для мене вони виглядають однаково. Ви на власні очі зможете побачити підкатну вісь, майданчик перед котлом, колеса, верхню частину котла, форму топки, верхню частину кабіни, поршень і ще багато іншого. Ви зможете відчути себе справжнім машиністом, робоче місце якого здивувала нерегульована спинка сидіння. Про комфорт в той час не замислювалися. Добре, що хоч не стояче місце.
На виставці представлені також такі експонати, як вагон-платформа, яка була предназначена для перевезення стройбудматеріалів, які не потребували захисту від атмосферних явищ. Вагон-цистерна, зрозуміло, що перевозилися нафтопродукти. Критий вагон був побудований у 1939 році для перевозки будматеріалів, які потребували захисту від атмосферних явищ. Також за хронологією цей вагон використовувався у Велику Вітчизняну війну. Він був дообладнаний інвентарем і на ньому перевозили солдат на фронт. А зараз ми бачимо землеприбиральну машину ХХ століття. Вона дуже громіздка. Зараз таких машин вже не випускають. Машина була побудована і створена для того, щоб збирати з колії мусор, збивати сколи льоду, відчищати колії від намерзання. Швидкість розвивала всього 3-5 км за годину.
А ще двохкабінник. Такі локомотиви випускали в кінці ХХ століття. Всього було випущено 230 екземплярів. Ретро-стиль 60-х років. Виглядає велетним і при цьому красиво. Цей музей буде цікавим як для дорослих, адже більшість експонатів мають історичну цінність, так і для дітей, адже тут можна чіпати все руками, заходити у вагони, валятися на диванах, натискати всі кнопки, смикати важелі. Тут немає суворих бабусь-наглядачок, які стежитимуть за вами своїм нищівним поглядом. Якщо ви хочете цікаво та неординарно провести свій вихідний день, то завітайте до залізничного центрального вокзалу. Тут з першої колії щовихідних відправляється ретро потяг. За 2 години ви поєднаєте сучасне та минуле. Ви побачите теперішні визначні місця Києва та оціните інтер'єр всередині потягу, який перенесе вас в далеке минуле. Тож ходімо та побачимо все на власні очі. За радянських часів його законсервували, утім тепер повернули розважати туристів. Звичайно, керувати цим локомотивом складніше, ніж сучасним, і це попри те, що апарат удосконалили. Експозиція триває близько 2 годин та супроводжується цікавими розповідями про історію та сьогодення Південно-Західної магістралі. До складу ретро-поїзда входять три вагони, а також вагон-ресторан, послуги якого доступні для пасажирів. По завершенню екскурсійної поїздки з проїзним квитком пасажири ретро-поїзда зможуть відвідати виставковий майданчик, присвячений історії рухомого складу.
Як бачите, в Києві існує безліч цікавих музеїв та екскурсій, про існування яких ви, можливо, навіть не здогадувалися. Не обов'язково проводити свої чергові вихідні в безцінному блуканні по Хрещатику. Шукайте нових вражень, знайомств і відкривайте знову і знову для себе нашу столицю. А зараз настав час нашої традиційної рубрики «Афіша тижня».
23 березня відвідайте виставку «Внутрішнє місто», до якого входить серія живописних полотен, виконаних у авторській комбінованій техніці. Це єдиний проект дослідження урбаністичного простору, одночасно спільного та напрочуд інтимного і особистого. Кожна окрема робота наповнена маленьким внутрішнім світом і несе в собі складну символіку як результат миттєвого враження від побаченої вулиці, двору, стіни будинку тощо. Триватиме до 28 березня. Початок об 11 годині. Вхід вільний. 24 березня завітайте на перегляд фільму «Близько опівночі». Це музикальний кінофільм. Літній геніальний саксофоніст, композитор, імпровізатор присвячує всі свої сили музиці, яка рятує його від жорстокості життя. Через те, що Дейл афроамериканець, йому доводиться постійно захищати свою гідність у світі шоу-бізнеса і в суспільстві. Початок о 19 годині. 25 березня завітайте на новий проект художника Владислава Шерешевського «Піпл». Виставка символічно об'єднує живописні традиції західного і східного мистецтва в одне ціле. Вона розповідає про людей з різних куточків країни. В результаті глядач отримує цілісний образ єдиної України і її жителів. Триватиме до 15 березня. Початок об 11 годині. Вхід вільний. 26 березня відбудеться зустріч з режисером Остапом Костюком та показ фільму «Жива варта». Це фільм про людське покликання, про щоденну працю без вихідних і право на слабкість, про гармонійний світ, який ми втратили, прагнучи комфорту, і дитинство, яке ми залишили, начепивши на себе ролі дорослих. Остап більш як 10 років досліджував гуцульську культуру. Знімальна група протягом 4 років вела кіноспостереження за героями стрічки. Поговорити та побачити ви зможете о 19 годині в будинку освіти та культури «Майстер-клас». 27 березня завітайте на концерт групи «Іван Блюз енд Друзі». Хлопці грають блюз-рок у поєднанні з українськими академічними співочими традиціями. На сцені хлопці створюють справжню музичну феєрію і вибухове рок-н-рольне дійство. Вхід вільний. 28 березня завітайте на персональну виставку «Фукушіма. Інший погляд». На виставці будуть представлені фотографії постраждалих районів від великого східно-японського землетрусу та інтерв'ю людей про наслідки і життя після аварії. Триватиме до 29 березня. Вхід вільний. 29 березня пройде Київський міжнародний фестиваль реклами. Лідери індустрії та провідні персони рекламного ринку України презентуватимуть кращі кейси індустрії. Завершить фестиваль церемонія нагородження переможців, на якій будуть оголошені найкреативніші агентства серед креативних, діджитал і агентств маркетингового сервісу. Початок о 10 годині.
А у мене все. Сонячного вам тижня! З вами була програма «Відкрий Київ» та я ведуча Юлія Ткачук. Хай щастить!